Якось посперечалася з продавцем вінтажних речей про те, чи є дафна антикварною. Я була за те, що ця дафна – вінтаж. Продавець зі мною не погоджувалась, бо на клеймі ж стоїть слово «антикваріат». Всім привіт! Ви на каналі Antique Boutique. Мене звати Валерія. Давайте сьогодні спробуємо розібратись, які речі є насправді антикварними та вінтажними. Вінтажними вважаються речі старші за двадцять років, а антикварними – за сімдесят. В деяких країнах антикварними вважаються речі, яким більше ніж сто років. Але похилий вік не робить автоматично річ вінтажною. Давайте поясню на прикладі чашки. Я думаю, багато з вас пам'ятають дев'яності. Був момент страшенного дефіциту усього. А потім потроху речі стали з'являтись. У той час я працювала вчителем, тож повинна була готуватись до уроків. І любила я це робити за чашечкою чаю. Хотілося мені чогось великого, щоб два рази не вставати, я і купила собі таку. На фоні тотального дефіциту вона виглядала добре. До речі, вона виявилась гарної якості, бо досі зі мною живе. Тобто, якщо ця чашка з дев'яностих, їй точно більше ніж двадцять років. Чи можна сказати, що вона вінтажна? Ні в якому разі. Вона не стане ні вінтажною, ні антикварною, ні старовинною. Вона стане просто старою, бо такі чашки випускали масово і навіть назвати виробника неможливо. В неї немає цінності. Коли я переїхала до Німеччини, я тут теж викладала, і мені потрібно було готуватись до уроків. Як ви бачите, містку чашку я з собою привезла, але тут знайшла іншу. Ця була випущена на мануфактурі Лінднер десь у сімдесятих чи вісімдесятих роках. Чи можна назвати її вінтажною? Однозначно да. Її зробили на мануфактурі, порцеляна якої високо цінується. Це ручна робота, тобто їх було зроблено не дуже багато. До того ж, саме високі чашки на мануфактурі Лінднер робили вкрай рідко. Чи стане вона років через п'ятдесят антикварною? Думаю, що ні. Вона стане просто старовинною, бо їй бракує індивідуальності.
Давайте тепер розглянемо на сервізах. Був у мене такий приголомшливий сервіз, зроблений на мануфактурі Розенталь, серія Сан-Сусі. Він був зроблений до тисяча дев'ятсот шостого року, а значить, йому більше ніж сто років. Чи є він антикварним? Однозначно, да. Серію Сан-Сусі на мануфактурі Розенталь випускали достатньо довго. Тільки десь у десятих роках минулого сторіччя форми змінили. І знайти таку, як у цього сервізу, велика вдача. Це по-друге. А по-перше, він дуже красивий, розписаний вручну, що, до речі, на мануфактурі Розенталь робили не часто. Тобто він one of a kind, єдиний в своєму роді. Саме такі речі і є антикварними. Як я вже казала, та й ви, мабуть, знаєте, серію Сан-Сусі випускали на мануфактурі Розенталь довго та випустили багато. Вона, звичайно, сама по собі дуже чудова, але її випустили так багато, що присмак індивідуальності трохи губиться. Чи можна порцеляну цієї серії вважати вінтажною? Да. По-перше, вона красива. І незважаючи на те, що її багато, це знакова серія знакової мануфактури. До того ж, деякі декори випускали рідко. Саме вони найвище цінуються. Та з певним часом саме вони і стануть антикварними. Інші будуть просто старовинними. Виходячи з усього вищесказаного, чи можна назвати серію Дафна антикварною? Давайте розберемо. Це дуже красива серія. Індивідуальності їй надає історія перевипуску. Я вже не раз розповідала, що Дафну з надписом «Антикваріат» випускали приблизно в сімдесятих роках за молдами дев'ятнадцятого сторіччя, які зберігались в архівах мануфактури. Випускали її не так, щоб багато, і чим далі, тим складніше буде її знайти. Вона також є дитям свого часу. В сімдесятих було своєрідне повернення до моди минулого. І якщо ви подивитесь на модні речі того часу, то побачите, що в багатьох, наприклад, дуже чітко просліджується ар-деко двадцятих. Дафна однозначно вінтажна. Чи стане вона антикварною? Скоріш за все, да. Але не раніше, чим років через тридцять-п'ятдесят. Давайте тепер розглянемо на прикладі статуеток. Деякі я буду виставляти на продаж. Пізніше покажу, які саме.
Колись мені потрібно було швидко прикрасити приміщення в біло-синіх тонах. Щоб знайти щось цікаве, потрібен час. В мене його не було, тож я вирішила зупинитись на чомусь не дуже дорогому. Натрапила на такі дві статуетки. Одна з них була зроблена в Японії, такий собі мас-маркет, а інша на румунській мануфактурі Арпо. Мануфактура Арпо відома тим, що копіювала німецьку порцеляну. Іноді в них виходило непогано, іноді таке собі. Правда ж ви впізнаєте у цій статуетці танцівницю мануфактури Валендорф? Цим статуеткам більше ніж двадцять років. Чи є вони вінтажними? Моя відповідь – ні. Одна з статуеток – це приклад мас-маркету. Такі речі ніколи не стають вінтажними. Бо вінтаж – це яскраве вираження моди минулого, її індивідуальності. В мас-маркеті індивідуальності немає, тому він і називається мас-маркет. Друга ж статуетка – вироб мануфактури, порцеляна якої не цінується високо. Чи хочу я сказати, що ці статуетки погані? Ні в якому разі. Просто треба чітко розуміти їх вартість. Давайте розглянемо ще декілька статуеток. Є в мене така красуня. Це робота достатньо відомої художниці Лена Лью. Я думаю, багато з вас бачили тарілки з її картинами. Був час, коли я захоплювалась Азією та придбала собі цю статуетку. По часу вона вже вінтажна. В неї є яскраво виражена індивідуальність та конкретний відомий автор. Чи є вона вінтажною? Так. Чи стане вона антикварною? Не впевнена. Це залежить від кількості зроблених статуеток Лена Лью взагалі та від кількості саме таких статуеток. Тож з часом вона може стати не антикварною, а просто старовинною. Але це колекціонний екземпляр, тож цінуватись вона буде завжди. Чи можете ви сказати, яка з цих трьох статуеток точно буде антикварною, а яка старовинною? До речі, знаєте, чим відрізняються старовинні предмети від антикварних? Художньою, історичною цінністю та ціною. Так от, статуетка по центру була зроблена на мануфактурі Nymphenburg.
Порцеляна цієї мануфактури відома на весь світ та високо цінується. Залишилось такої порцеляни небагато. Знайти таку другу статуетку складно. Отже, статуетка мануфактури Nymphenburg буде антикварною. Ця голландська дівчина – робота теж всесвітньо відомої мануфактури – мануфактури goebel. Зробили її в період з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий роки. Тобто їй точно більше, ніж сімдесят років. Чи є вона антикварною? Думаю, що ні. Все-таки goebel випускав достатньо багато статуеток. Але при цьому в неї буде достатньо висока цінність, бо у великій кількості goebel випускав серію Хумель, а ця статуетка до неї не відноситься. До того ж, це не просто статуетка, це статуетка для підтримки книжок на полиці. Такі статуетки зазвичай робили парними. На жаль, за таку величезну кількість років пару свою вона загубила. Тим не менш, вона залишається старовинною та колекційною. Третя статуетка не менш цікава за попередню, бо вона теж непроста. Дивіться, який в неї цікавий букетик. Знаєте, що це? Чи пам'ятаєте ви маленькі подушечки, в які ми в дитинстві втикали голки, щоб потім їх легко було знайти? Ця статуетка – більш вишуканий спосіб для зберігання голок. Зробили її на мануфактурі Шірхольц у проміжок часу з тисяча дев'ятсот тридцятого по сімдесяті роки минулого сторіччя. Чи буде ця статуетка антикварною? Моя відповідь – ні. Їй не вистачає художньої цінності. Але, як і в попередньому випадку, вона має цінність як старовинна та колекційна статуетка, бо це достатньо рідкісний варіант. Якщо вам подобається порцеляна, яку я показую, та цікаво дивитись моє відео, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. Мені буде дуже приємно. Ще в мене є така декоративна ваза. Вона була зроблена приблизно в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки. І вона антикварна. Але не тому, що їй більше ніж сто років. Ви ж знаєте, що поважний вік – це не привід відносити речі до антикваріату.
І не тому, що її зробили на мануфактурі hutschenreuther, а тому, що це розробка культового німецького архітектора та дизайнера, людини, яка заснувала та довгий час керувала єдиним в своєму роді навчальним закладом – Королівським баварським коледжем порцелянової промисловості в Зельбі. Знайомтесь, професор Фріц Клеє. Його, до речі, цінують не тільки за його роботи. Саме він виховав майбутніх митців порцелянового мистецтва. Його, до речі, в професійних колах називають першопроходцем сучасного виробництва порцеляни. Ця ваза зроблена в стилі ар-деко, і вона є музейним експонатом. Причому не в переносному, а в прямому сенсі. Минулого літа, коли ми були в Баварії, ми відвідали музей порцеляни, що знаходиться неподалік від міста Зельб. І саме там красується ця ваза. Всі статуетки з цього відео, окрім статуеток Лена Лью та Nymphenburg, вже виставлені на продаж в telegram-каналі. Там же я завтра розкажу, чому вважаю, що ваза була створена в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки. А на сьогодні у мене все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. До нової зустрічі! Бувайте!